Ми безмірно щасливі опинитися на сцені цього прекрасного театру, кращого в Україні театру, театру світового рівня, театру на Подолі, який очолює Богдан Михайлович Бенюк. І подякувати за сьогодні, що Хай майбутній Герой України нас пробачить, я думаю, всі артисти підтримають, що преса, а мале ми скажемо правду, преса написала, і глядачі підтримали, що після тривалої роботи в театрі геній змінив генія незабутнього режисера Віталія Малахова. Змінив народний артист України. Театральний діяч Богдан Михайлович Бенюк і в репертуарі театра появилися такі блискучі вистави, як 100 тисяч комедіанти, процес, хазяїн і ще багато неперевершених вистав. Слово для привітання і нагородження. Дозвольте передати. Генералу розвідки, високому представнику Міністерства оборони громадської ради і героїчних Збройних сил України Петру Григоровичу Гарашику. Будь ласка, Петро Дорогі, Шановний катант, шановні чудові артисти, сьогодні ми з вами пережили під час цієї вистави ще один раз, що ми знаходимося у війні. Не ми. Жодного солдата нашого не посилали на схід нашої держави. Злий ворог прийшов до нас ще тоді, коли були сірі бджоли і сірі, скажімо, смуги під час першого вторгнення в нашу державу у 2014 році. Сьогодні мені дуже приємно. Вручити одну з найвищих нагород нашої громадської організації, громадської спілки, Орден Патріот України і посвідчення до нього народного артисту України, бінюку Богдану Міхайловичу. Богдану Михайловичу, він народився на івано Кренківщині. Я на рідному палісі Володимир.